Персонажі, про яких будемо говорити доволі коротко. По суті, все надруковано і видно на екрані. Правобережний гетьман Павло Тетеря. Роки, ну, для орієнтування тут є, правда, напряму питати, мабуть, не будуть, але все рівно там можуть бути питання на послідовність. Який гетьман раніше, який пізніше, хто з правобережних, лівобережних були сучасниками, ну, от такі проблеми можуть бути. Тому роки все рівно, роки правління, в всякому разі, тих гетьманів, що в програмці, в цій темі, на них бажано звернути увагу, якщо орієнтуємося на високі бали. Павло Тетеря, 63-й, 65-й, ну, 2 роки, правобережний гетьман. Ми вже пам'ятаємо з того, що говорили недавно, правобережний гетьман, значить, скоріше всього, пропольська партія, орієнтація на союз з Річчю Посполитою, ну, все зрозуміло. І його конкурент, опонент на лівому березі Іван Брюховецький, лівобережний, ну, я промосковська партія, промосковська позиція. Причому дуже промосковська позиція. Брюховецький може вам бути відомий як персонаж, причому головний, мабуть, негативний персонаж романа «Чорна Рада». Якщо «Чорну Раду» пам'ятаєте зі шкільного курсу, то Брюховецький вам теж мав би запам'ятатися. Це головний антигерой. Ну і в історичній науці, там, в всякому разі, такій історіографії, сучасні його там не дуже позитивно оцінюють, бо він дійсно, ну, дуже вже промосковський. Він дуже вже вислуговувався там перед царем. Ну, так, коротенько. А про кого ми будемо дивитися детальніше, зараз переводимо трошки вниз. Наше зображення Петро Дорошенко. Ось про нього будуть подробиці.